24 лютого о 7:30 я йшла на роботу, і у мене на очах пролетіла ракета в сторону міста Кривий Ріг. Я, ви знаєте, була в оцепенінні, я стала, підняла очі в небо, і я сама собі сказала: почалося. Хоча за 2 неділі до того моя мама, яка проживала в місті Кривий Ріг, чи Нікополь, я прошу пробачення, вона мені говорила: Оля, війна буде. Але я як оптиміст, я не могла їй повірити її словам. Я говорила: мам, такого не може бути, Росія не може напасти на нас. Ми ж постійно говоримо, що ми там брати, ми один одному допомагаємо. І тут, коли 24 числа оце все почалося, я зрозуміла, що да, уже ми не брати, уже у нас не може нічого бути спільного. Тому що це прямий агресор, це вбивця, це ненависники, які прийшли на нашу територію вбивати, грабувати, робити нехороші речі з нами, з нашою землею. Їх ніхто по великому рахунку сюди не запрошував. Да, я ні на один день не покидала населений пункт. Тому що навіть якби я не була старостою, я б все одно не виїхала звідси. Дмитро Юрійович, голова громади, мені декілька разів говорив: Ольга Дмитрівна, ви можете зробити вибір для себе. Вас ніхто не тримає, тому що ми всі люди по-різному відносимося до цього. Але я сказала, що я не можу виїхати. Я не можу залишити людей один на один з цією ситуацією. Я повинна залишатися тут, повинна їх підтримувати. Живу, як і всі. Були тижні, місяці, коли ми з чоловіком спали у підвальному приміщенні. Але ось тиждень вже, як ми спимо в квартирі, ми вийшли з підвала. Чому? Тому що вже інтенсивність обстрілів не така. Ми чуємо, що вони є, але вони вже далеко від нашого населеного пункту. Я хочу сказати, що я дякую і керівництву нашої громади, і тим людям, які зараз підтримують мене в моєму селі, тому що ті, хто залишилися, і ті, хто мені допомагають, звичайно, вони є моєю підтримкою моральною.